Є взагалі гарні дороги в Маргенці? Є кусочок київський. Скрізь дороги погані. Да. Да. Бо що дивіться, тут пенсіонери одні, да? ці бабки тягнуть, ці тачечки, оце, що вони будуть на базати скупити. Як їм не стидно, оце, о тим, що сидять. Дороги, це проблема, яка завжди була актуальною та настав час змін. І жителі деяких вулиць Марганця відчули їх на собі. От от це ж прасілі, от це все. І та це збиралися. Ми кутю да, кутя тут кутя зібралися, ми. зібралися. Я не хочу обіцяти, Я ж вам всі говорю, я не люблю обіцяти, Я, я люблю Получилось у нас сьогодні граншлак привезти, Я привез. Ти можна багато чого, а ось робити насправді може не кожен. Та якщо на власні очі бачиш результат, починаєш вірити, що наша країна стане кращою, а рідне місто відродиться. Наші батьки, бабуськи, дідушки, пам'ятають цей гора цвітущим, ростущим, розвиваючимся. Так, давайте ж виплатімо їх попоминання в життя. Що ж початок покладено далі більше. Наразі ж партія відродження в співпраці з Марганицьким збагачувальним комбінатом та Нікопольським заводом феросплавів вирішила поправити стан доріг в Марганці. Це співробітництво відіб'ється якісною роботою на вулицях Шишкіна, Кубанської, Буженка, Черняховського, Урицького та Садовій. Роботу з відродження Марганця тільки розпочато, і представники цієї команди це добре розуміють. Адже попереду день народження міста. Можливо, саме з нього і розпочнеться нове. Счастливого життя, Марганчан. Дорогие марганчане! Команда профессионалов партии Відродження поздравляет всех марганчан с днем рождения города. Мы решили, не словом а делом, возрождать наш любимый город Марганец. Команда специалистов приступила к ревизии грунтовых дорог города Марганца. И вот сегодня мы приступили к отсыпке грунтовых дорог гравием и граншлаком. Дорогие марганчане, поздравляем с днем города. Желаем всем мира, успехов, всем здоровья. Мы будем стараться возродить наш любимый город всеми возможными способами. Желаю нашему городу жить красиво. Сейчас объясню, что я имею в виду. Красивый человек когда? Когда он здоровый, порядочный и добрый. Второе, в каком дворе красиво? Там, где люди живут работящие. Вот. И, соответственно, и в городе, где люди живут работящие трудолюбивые и честные и порядочные и не воруют из бюджета. Вот там красиво. Вот я наш город поздравляю с Днем города и с нашим будущим, которое у нас будет хорошим. От каждого из нас зависит, каким будет наш город в будущем. Я очень хочу, чтобы город был цветущим, зеленым, чтобы люди были честные и порядочные. Мы приложим все силы для того, чтобы изменилось все к лучшему. Даже маленькое доброе дело на фоне своих домашних дел, домашних дворов, подъездов, улиц, с этого начинается будущее. Я желаю всем вам, чтобы мы жили в красивом, чистом, зеленом городе. Я желаю, чтобы наше место было затишным и комфортным для каждого марганчанина. Здесь святом родное место. В данный момент сейчас Донбасс рушится. Вот. И мы будем делать все для того, чтобы не разрушить нашу Днепропетровскую область, город наш. Я прошел год войны и не хочу, чтобы Наші жителі городу, нашої області і навіть і Донбасу, щоб швидше наступила победа. і ми восстановили нашу Україну. Ми сьогодні почали роботу посипки дорог, в частності в районі Гастроя, і плануємо далі продовжити і після виборів, в тому числі, показати нашу силу і нашу роботу для жителів города Марганець. Марганець це наша спільна домівка, і, мабуть, вже давно потрібно розпочати його відроджувати. Все, кто любит наш родной Марганец так же, как любим его мы, все, кто неравнодушен к судьбе нашего города, добро пожаловать в команду Возрождения.